Привіт! В цьому відео ми продовжуємо розбиратись з TypeORM і сьогодні поговоримо про міграцію. Взагалі, що таке міграція? Це, скажімо, ітеративний процес зміни схеми бази даних. Тобто, коли ми додаємо якісь нові таблиці, нові поля чи щось забираємо, це все ми можемо трекати в міграціях. Це такий собі як Git для бази даних. Це дуже зручно використовувати в продакшені, тому що всі зміни в нас фіксовані. І якщо ми, наприклад, хочемо створити новий env, ми просто запускаємо всі міграції на новому env. Тобто нам не треба вручну якось це все синхронізовувати, якось вручну щось прописувати. В нас це все, скажімо, зберігається в історії. Також це дуже зручно, коли нам треба зміни відкотити, якщо ми зробили щось не так. І в цілому цей процес, він спрощує роботу з базою даних. Якщо ми подивимось, як це реалізовано в TypeScript, в TypeORM, то в нас воно є вже з коробки. Раніше це була проблема велика в світі JavaScript, тому що ORM вони не реалізовували нормально міграції, і треба було, скажімо, придумувати якісь костилі. Тепер з цим простіше, і, наприклад, TypeORM дає це все з коробки. Нам треба всього-навсього прописати директорію Migrations, вказати шлях, де ми будемо зберігати міграції. І окрім цього, ще треба вказати декілька скриптів. Всі вони з документації, це, скажімо, не якісь кастомні скрипти, всі вони прописані в документації. Перший скрипт, він генерує міграцію. Просто TypeORM дивиться, що саме змінилося в базі, і на ці зміни генерує міграцію. Другий скрипт, він запускає міграцію, тобто він оці зміни застосовує, скажімо, застосовує реальний SQL вже для бази даних. І Migration Revert, він навпаки відкочує. Кожен запуск revert він буде відкочувати одну міграцію. Зараз ми це все перевіримо. Якщо ми подивимось, що в нас тут є, в нас є таблиці, з якими ми працювали раніше, і ось тут у нас пусто. Тобто в нас немає ні одної таблиці, окрім Migrations. Зараз ми подивимося, що вона теж робить. І якщо ми запустимо наш generate, тобто ми згенеруємо міграцію, назвемо її, наприклад, initial. Бачимо, що вона нам запустила все. І бачимо, що в нас на кожну таблицю створилися, скажімо, на кожну entity в нас тут створюється таблиця, створюються різні констрейнти, поля, індекси і так далі. Це в up. В down ми навпаки це все видаляємо. Це зроблено для того, щоб ми могли робити revert. Тобто ось тут в up у нас запускається, коли ми робимо npm run migration в down, навпаки, коли ми робимо npm run migration revert. І якщо ми подивимося, як це все накотити, тому що зараз в нас нічого не застосовується, у нас просто створився файл. Для того, щоб його запустити, нам треба запустити команду npm run migration run.
Після того ми бачимо, що в нас ці зміни, вони застосувались до бази даних, тобто цей SQL, він був запущений. Якщо ми подивимось, що в нас тут відбулося, бачимо, що в нас створились всі необхідні таблиці, створились у нас необхідні поля і так далі. Також, якщо ми подивимось на таблицю Migrations, бачимо, що тут у нас зберігається, звичайно, ID, також у нас зберігається timestamp, коли саме була створена міграція, і також у нас зберігається ім'я міграції. Це зроблено для того, щоб TypeORM він розумів, які міграції в якій послідовності запускати або відкочувати. Давайте зараз зробимо невеликі зміни. Наприклад, додамо для юзера одне ще якесь поле. Допустимо, додамо йому age. І давайте назвемо цю міграцію, наприклад, add age to user. Зараз так само ми згенерили міграцію, але ми нічого не застосовували. Бачимо, що в цьому файлі в нас є звичайний SQL alter table, де ми додаємо age, який integer і not null, і в down ми це поле видаляємо. Тобто ми поступово будемо застосовувати ці зміни. Спочатку initial міграція, після того додавання age до юзера. І якщо ми зараз запустимо run, бачимо, що в нас це все запустилось. І в юзера в нас тепер є нове поле age. Так само в нас додалась нова міграція. І давайте зараз зробимо revert. Наприклад, нас щось не влаштувало, ми хочемо відкотити і додати, допустимо, ще одне поле, чи, не знаю, щось поміняти. І якщо ми робимо revert, в нас відбуваються дві дії. Сама перша дія, і вона, в принципі, логічна, в нас забирається поле. І окрім цього, в нас забирається ще міграція. Тобто тепер TypeORM її не бачить. І для того, щоб він її знову побачив, нам треба запустити ще раз run. Це дуже зручно, це дозволяє ітеративно, скажімо, і точково змінювати нашу схему і поступово міняти дані, поступово, наприклад, дані мігрувати, якщо нам потрібно. Також хочу зазначити, що в нас є два способи писати міграцію. Зазвичай перший спосіб, він, скажімо, автозгенерований, тобто зміни генеруються на основі того, що ми тут вказуємо. Це доволі прості міграції, вони, скажімо, автоматичні, тобто ми тут взагалі нічого не робимо. І другий тип міграції – це коли ми міграції пишемо вручну. Це складніше, це зазвичай робиться для того, щоб дані мігрувати. Наприклад, ми мігруємо якусь велику таблицю, Ми її рефакторимо, розбиваємо на декілька таблиць, і ми поступово дані, наприклад, виносимо. Для того ми створюємо, скажімо, просто пусту міграцію. Це буде міграція без ось цього, без query runner. Ми тут будемо писати свій query runner, і в цілому ми будемо писати свій SQL. В принципі, це використовується теж доволі часто, тому треба розуміти, що міграції генеруються не тільки ORM-кою, ми також вручну їх доволі часто пишемо. В цілому, це все, що я хотів розказати про міграції. Ця тема доволі проста, так як, повторюсь, зараз це все автоматизовано, є багато тулзів, ORM-ки мають це все з коробки, і нам не треба, скажімо, писати костилі. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступних відео.